Фінансова та політична криза в Німеччині. Уряд не встигає ухвалити бюджет на наступний рік, а рівень підтримки канцлера катастрофічно падає. Що сталося і які наслідки це може мати для України? Тетяна Логунова розкаже.
Vergangene Woche ein Grundsatzurteil zu helfen, um jenen beizustehen, eine Regierungserklärung im Deutschen Bundestag.
Ще 2 тижні тому канцлер Німеччини Олаф Шольц записував заспокійливі звернення до громадян і запевняв, в країні все добре, бюджет на наступний рік буде ухвалено до кінця грудня.
Die Bundesregierung lässt sich von klaren Zielen leiten.
Федеральний уряд керується чіткими цілями.
Erstens wollen wir die Folgen des russischen Angriffskriegs gegen die Ukraine und seine Auswirkungen auf unser Land.
Ми хочемо пом'якшити наслідки російської війни проти України та її вплив на нашу державу. Ми хочемо підтримати Україну.
Zweitens wollen wir die Ukraine unterstützen.
Ми хочемо зміцнити єдність у Німеччині і продовжувати модернізацію нашої держави, щоб і надалі мати сильну промисловість, стабільні робочі місця та хороші зарплати.
Drittens wollen wir weiterhin den Zusammenhalt in Deutschland stärken. Viertens wollen wir unser Land unverändert modernisieren. Eine starke Industrie, gute Arbeitsplätze, gute Löhne haben, wenn wir künftig auch Deutschland wirtschaften.
Ми хочемо, щоб Німеччина стала швидшою та більш цифровою. Усі ці цілі є і залишаються правильними.
Wollen wir, dass Deutschland schneller.
Тому ми не відкладаємо ухвалення необхідних рішень і працюємо над тим, щоб вже у цьому році уряд та парламент затвердили бюджет на 2024.
All diese Ziele sind und bleiben richtig. All diese Ziele verfolgen wir weiter. Deshalb schiebe
Утім, стримати цю обіцянку в канцлера, вочевидь, не вийде. Попри інтенсивні консультації, члени урядової коаліції поки не змогли вийти на бюджетний компроміс.
In unserer Unterstützung der Ukraine.
А це означає, що ухвалення головного фінансового документу країни переноситься на січень. Не трагедія, заявляє міністр фінансів.
Якщо ми ухвалимо бюджет лише в наступному році, кризи не станеться. Держава дієздатна. Усі органи працюватимуть, зарплати виплачуватимуть. Усі люди, які потребують підтримки, її отримають.
Гостра бюджетна криза стала для Шольца цілковитою несподіванкою. При плануванні головного фінансового документу уряд заклав у нього невикористані 60 мільярдів з фонду, який створювали для боротьби з пандемією коронавірусу. Аж раптом, незадовго до голосування, Конституційний суд визнав цей крок неправомірним. І тепер в бюджеті велика діра, яку треба латати. Перипетії з ухваленням німецького бюджету мають пряме відношення і до України. В головному фінансовому документі на наступний рік була закладена військова допомога нашій державі. Її планували подвоїти до 8 мільярдів євро. Тепер ухвалення цього рішення у кращому випадку переноситься на наступний рік. У гіршому суму можуть переглянути. На додачу до бюджетних у канцлера Шольца ще й великі політичні негаразди. Його роботою незадоволені виборці. За даними соцопитувань, хорошим головою уряду Шольца вважають лише 20% громадян. Це найгірший показник за 26 років увесь період проведення подібних соціологічних досліджень. Опозиціонери вже натякають, час виносити на розгляд парламенту питання про вотум довіри уряду і оголошувати дочасні вибори. Якщо це станеться, то Німеччина ризикує поринути в період політичної невизначеності, коли політичні гравці не ухвалюватимуть жодних важливих рішень, як у внутрішній, так і у зовнішній політиці. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.